Всім привіт! І це навчальне відео на бек ту бек. Приємного перегляду.
They figure me a dead motherfucker, but I'm just a motherfucker that wanna be dead. Slow living with the lead in his head, turning me into his sweater. Bitches use me as a fucking best friend.
Одне, що вам треба вміти, це просто ладжейнер. Якщо ви його не вмієте, то можете написати мені в коментарі, я на його зроблю обучалку. Етап перший. Пробуйте робити ладжейнер з меншого качу. Тепер ще й з меншого. Етап другий. Коли ви вже навчилися робити ладжейнер з маленького качу, пробуйте робити хльост, який показаний на відео. Тепер, коли ви навчилися робити хльост, то пробуйте з'єднати все разом. Маленького качу робите хльост. Піднімайте коліна на рівні пояса. Підпис скручуєте. Якщо у вас є щось іще м'яке, то покладіть під турничок, воно вам знадобиться. Тепер беріть більше кача, сильніше хльост, і у вас повинно вийти. І спробами добивайте елемент. Всім дякую за перегляд, доброго настрою і пишіть коментарі, на який трюк ще зняти обучалку, я всіх замічу. Удачі в вивченні трюка. Всім пока-пока.